Сьогодні на огляді в мене цікава новинка від компанії Haylou. І це виробник, який займається смарт-годинниками, навушниками та іншими цікавими аксесуарами. Ця модель називається Watch R8. Це новинка, яка нещодавно вийшла, і вона має дуже класний дизайн, хороші характеристики і до того ж дуже цікаву ціну. А вона там ще складає до $30. Поставляється даний годинник ось такій компактній фірмовій коробці. На ній одразу перераховуються всі переваги даної моделі, а це дисплей 1,43 дюйма, AMOLED, HD Screen 60 Гц, підтримка бездротової зарядки, 100 вправ по спорту. Тобто, якщо ти береш цей годинник для занять фітнесом, занять спортом, то багато тут різних є спортивних програм. До 7 днів тримає зарядку акумулятор, ну принаймні так вказує виробник. Можливість також робити дзвінки по Bluetooth, тобто можна говорити, має вбудований мікрофон і до того ж, відповідно, контроль і моніторинг здоров'я. Давайте подивимося, що всередині коробки. Мені подобається, як взагалі бренд підходить до своїх девайсів, він стає, так скажемо, поступово популярним. Мені сподобались навушники, які я тестував, у мене, до речі, відео є про навушники на каналі. І ось добрався до годинника. Запакований годинник в плівку герметично, доїхало все добре. Коробка, до речі, відкривається дуже просто. Ось так нас вітає годинник. Зверху, я так розумію, наклеєчка. Досить масивний він такий. Ну, це такий більше чоловічий варіант. Давай одразу покажу. Ну, він непогано так і важить. Він металевий. Плівку хочу зняти. Ну, плівка так, типу, імітує, але виглядає вона не дуже. Такий вид має годинник без плівки. Зараз ми включимо, звичайно, все протестуємо. Плівка з нижньої частини корпусу. Я її теж знімлю. Дуже якісно з нижньої частини виглядає. Такий приємний пластик. Ну, перше враження дуже хороше, мені подобається. І на руці, ну, так виглядає досить масивно, непогано. Хоча, в принципі, вони не є якимись такими великими, але брутально. Так, всередині коробки, що тут є ще? Кабель для зарядки і, відповідно, сама інструкція. Ось так, невеличка інструкція. Плюс кабель для зарядки. Ну, це магнітна зарядка, відповідно. Кладеш та магнітиться так. Ну, достатньо добре так магнітиться. На USB-A. Давай запустимо годинник. Поглянемо, як він так працює. Кнопка включення. Мені цікаво, де? Вгадав чи не вгадав? Так, вгадав. Оця верхня кнопка. Значить, тут потрібно відсканувати QR-код, можна пропустити. О, циферблат. Ну, слухайте, дуже, дуже класно виглядає, мені подобається.
Екран такий сочний, яскравий, чіткий. Дуже гарно. Час, плавна стрілочка, анімація, менюшка. Ну, менюшку тут можна виставляти вигляд. Годинник тільки запустився, він не лагає. Ну, я розумію, що плавність хотілося б краще, але він адекватно працює. Як для свого прайсу, а він складає, знову ж таки, до 30 баксів, ну, це реально дуже класно. Причому якість значків, шрифту дуже хороша. Мені дуже подобається. Тут є багато різних зразу програм. Цікаво, подання як поміняти. Так, наприклад, нижню кнопку натискаєш, переходиш в спортивні застосунки. Тобто тут ти різні вибираєш. Знову можна вийти. Ця кнопка, що вона робить? Так, я її натиснув, нічого не відбувається. Дуже дивно. Можливо, цю кнопку треба якось призначати. Вона і крутиться, до речі. А може вона і не крутиться, просто так прокручується. Верхня оця точно крутиться, тому що циферблати можна замінювати. Ух ти! Оце дуже хороше рішення. Одразу покажу, які є циферблати, бо багато кого цікавить, просили, там я робив огляди на смарт-годинники, показати, які циферблати. Ось такий, до речі, непоганий, дуже стильовий циферблат. Оце який стояв, білий. Ну, екран такий достатньо великий. Кольори теж гарні, мені подобається. Треба подивитися, що є в застосунку. Я так розумію, що це циферблат, який завантажені на цей годинник. А в застосунку там, відповідно, будуть ще. От мені наразі сподобався цей, так, якось більше так стильово виглядає, кольора приємні дуже. Так, що можу сказати по якості виконання? Ремінець силіконовий, достатньо такий він, скажімо, ну, плотний, так? Не виглядає як якийсь дешевий ремінець, при тому для руки він досить так комфортно, так? От сидить. Це, звичайно, треба поносити, подивитися, але приємний на дотик. По розміру, ну, на середню руку він точно підійде. Фіксація, до речі, як у звичайного годинника. Ремінець такий, типу, стандартний. Є от такі дві лямочки, зажимаєш, так? Оце чорного кольору, не знаю, чи буде здиратись, чи буде облазити, невідомо, але отак. Стосовно по кольору, то він такий годинник чорного кольору, тут, наприклад, такий більш матовий метал, тут такий глянцевий, щось таке стального, темно-сірий такий стальний колір, переливається досить непогано. Якщо взяти, це тут, напевно, мікрофон знаходиться. Ну, а з цієї сторони ось так він виглядає. Тобто три робочих кнопки маємо. З нижньої частини є датчики, відповідно, всі. Ця частина З пластику, але похоже так навіть під скло. Виглядає от з нижньої частини дуже гарно зробили. Не просто там якийсь дешевий чорний матовий пластик, а от навіть знизу зробили стильово. До речі, кріплення ремінцю отаке зажимне. Ну, ремінці, я думаю, то можна буде також знайти на Аліекспресі або в інтернеті і, відповідно, поміняти. Так, що ми маємо тут? О, можна так гортати. Калькулятор дуже похож на Apple калькулятор. Досить шустро теж годинник працює. Давайте проклацаємо. Подивимося, що тут є. Так, в налаштування хотів зайти кнопкою, але треба ось так заходити. Так, давайте подивимося, що тут у нас мова. Виставимо українську мову, щоб зразу було зрозуміло, все було видно. Так, Україна, так? А, автоматично, вручну, все. Треба було вручну вибрати, поміняв мову. Шрифт також мені подобається, як воно виглядає. До речі, на камеру трошки воно може так вам засвічувати, бо дуже яскравий екран. Мені яскравість подобається. Так, цікаво, як виглядає погода. Погоди немає, тому що не під'єднав, зрозуміло. Значить, що тут є цікавого? Перемикання теми. О, менюшку можна поставити. Поставили меню, як воно. О, так виглядає меню. Ну і меню саме працює дуже гарно. Такі теж яскраві значки, все на робочому столі виведено. Ну, дуже гарно, мені подобається. За скільки там виходить? 1000, 1200 гривень такий годинник. Ну, реально дуже класно. В налаштування знову давайте вернемось. Режим не турбувати є. Системне меню. Підніміть руку для спрацювання. Так. Назад як вертатись, щоб не виходити, ще треба розбиратись. Так, ну, схоже мені, до речі, на Samsung дуже. Завжди включений екран, я так розумію. Це назад? Ні, це не назад. Може свайпом назад вертатись можна. Так, свайпом назад вертається. Ну, можна і так гортати, можна коліщатом. Як хочеш, так і вибираєш. Так, тут у нас пульс. Вимірювання пульсу. Що тут є ще цікавого? Є вимірювання кисню в крові. Так, є в нас також тут тиск. Так, я не знаю, як він вимірює тиск, але міряє. Це у нас що? Це кільця, типу такий фітнес-кільця, та калорії. Теж цікаво. Дуже добре, що є ця програма. Є сон, режим сну. Також дуже добре, що є така функція. Оця фішка спокій, да, собі натискаєш, як типу у Apple. От, так, що тут ще є такого цікавого? Це що? А, це перезапуск, можна перезапустити годинник. Яскравість. Давайте подивимося по яскравості. Це навіть не на максимум. Ого, оце отак, якщо поставити на максимум, дуже яскравенний екран. Навіть мені було комфортно на... Так, не туди, сюди. На середнячку, так?
Це на мінімумі. Так от можна поставити. Ну, це найбільш найкомфортніше. Я думаю, на сонці буде дуже класно видно, тому що і кути огляду, до речі, подивіться, гарні. От, дуже гарні. І яскравість, і чіткість. Ну, однозначно, екран тут дуже хороший. А от, наприклад, годинник, якщо раз підняти, спрацьовує він швиденько. Якщо, наприклад, по жестах. Так, є такий жест? Ні, такого жесту тут нема. Ну, просто ти їх опускаєш, і вони блокуються. Так, ну, якось так. Ні, можу сказати однозначно, що якість годинника мені подобається, як він взагалі виглядає, як він відчувається, реально якісно зроблений, хороший екран і хороші можливості згідно того, що написано на коробці. Тому однозначно плюсую до даного годинника, на перший погляд, це реально хороший watch на повсякденне використання.